Добрий день, любі малятка, хлопчики і дівчатка. Я лисичка руденька, живу в лісі казковому. Під, в дереві у мене гарний будиночок. І я запросила сьогодні в гості своїх друзів жабку та білочку. Погляньте, я наче й накривала стіл, але ми можемо побачити, що у білочки є тарілочка, а у жабки немає. Що нам треба зробити? Правильно, нам треба поставити ще одну тарілочку нашій жабки. А тепер у жабки є чашечка, а у білочки нема. Ми зараз поставимо і білочки чашечку. Тепер мої друзі задоволені. І у жабки, і у білочки є і тарілочка, і чашечка. А тепер мої друзі просять вас допомогти нам розставити чашечки на верхню поличку, а блюдечка на нижню поличку. Давайте. Це що? Чашка, і ми ставимо її на верхню поличку. А це в нас блюдце, і ми ставимо на нижню поличку. Це у нас що таке? Чашка. А якого вона кольору? Жовта. І ми її ставимо на верхню поличку. А це в нас блюдце. Куди ми ставимо його? На нижню поличку. Це в нас чашечка якого кольору? Синього. І ми ставимо її на верхню поличку. А це в нас блюдце, і ми ставимо правильно на нижню поличку. Тепер погляньте, у нас зверху на поличці стоять одні чашечки, а знизу на поличці стоять одні блюдечка. А тепер нам треба кожній чашечці знайти її блюдце. Якого кольору чашка? Зеленого. Блюдце де стоїть зеленого кольору? Посерединці. Ставимо. Правильно. А це чашечка якого кольору? Жовтого. А де стоїть блюдце? З правої сторони від зеленої чашечки. І ми відправляємо. І остання в нас чашечка синя. А де стоїть блюдце від цієї чашечки? Воно стоїть з лівої сторони. І ми, молодці, відправили нашу чашечку. Наші друзі попили чаю і вирішили погратися з вами ще раз. Погляньте, де вони сидять? Всі вони сидять на дивані. А тепер хто у нас де?
Жабка і лисичка сидять на дивані, а білочка зверху сидить на поличці. А тепер вирішила з нами погратися жабка. Де вона зараз сидить? На підлозі. А тепер на дивані. Підлога внизу, диван вище зверху. А тепер де наша лисичка сидить? Лисичка сидить на стільчику. Молодці. А тепер де вона? І тепер лисичка сидить на дивані. Друзі відпочили і почали один з одним прощатися. Білочка каже: до побачення. І жабка: ква-ква, я пострибала і пострибала. Дітки, хто завітав сьогодні для нашої лисички? Правильно, білочка і жабка. А що ми робили з ними? Ми допомогли їм почаювати, розставили чашечки, блюдця на свої полички. Лисичка дякує, що ви їй гарно допомагали. До побачення!